Вітаю вас на мітингу наших військовополонених.
Добрий день.
Ви військова, та як добровольчий батальйон в госпітальєрах.
Добровольчий батальйон. Госпітальєри, да.
Розкажіть про як вас звуть, розкажіть про ваш досвід, власне, чому ви пішли?
Мене звуть Ліза. Я пішла, я навчалася до цього в Нідерландах 3 роки і навчалася за спеціальністю клінічна психологія. Я дуже сильно хотіла повернутися додому. Я поїхала.
Чому? Чому?
Ну, знаєте, якось важко було, бо спілкуєшся з хлопцями, там в мене були друзі, знайомі, спілкуєшся і живеш цією реальністю, і живеш там в Нідерландах, де все добре. І от через цей контраст мені якось було дуже важко. Хотіла повернутися, ну і я розуміла, що в принципі моя спеціальність, вона може бути корисна у війську. От, і хотіла, як приїхала, хотіла одразу підписувати контракт, але мені відмовили, сказали, що шукають наразі, ну, на той момент шукали тільки хлопців вже на цю посаду, на посаду психолога військовослужбовця. І я почала вивчати такмед, ну, на курсах, платних курсах. Це, до речі, от моя посестра Маруся нещодавно робила сторіс про те, що жінкам іноді, щоб потрапити у військо, треба спочатку заплатити за курс і піти кудись в добровольчу організацію, підрозділ, набратися досвіду і потім вже, ну, тебе готові брати в нормальні підрозділи. Бо,
Тобто все ще дуже складно.
ну, доволі складно, я не знаю, це наш досвід, може, у когось це по-іншому. Я знаю, дівчата молодці, служать і служать, в штурмовиках служать, та от, ну, що вам сказати, да, і от так от я потрапила на курси, потім доєдналася до батальйону, в мене була розмова з, ну, можна так сказати, там, головою центру навчального, і я питала у нього поради, от який шлях обрати, чи то буде психологія, чи це буде тактична медицина.
В штурмовиках навіть є в 47-й бригаді, так.
І питала про, ну, я у багатьох людей, і військових, і цивільних, питала поради, питала про їх досвід, і він мені сказав: Руда. Руда — це мій позивний. Ну, диви, ти, звісно, машина і можеш, якщо що, на собі там хлопця потягнути 50 метрів, але це може бути далеко не 50 метрів, і це, ну, не один раз на тиждень, а це потрібно буде робити кожен день. І, ну, якщо ти потрапиш не в дуже гарне місце, всім буде байдуже просто, що там через тиждень ти вже там зламаєшся, в тебе спина відмовить. І сказав: приєднуйся до нас, спробуй. Отак я і приєдналась, пробую. От, їздила вже на кейсі на ротацію.
Їздила на австрійки, це великий евакобус нашого батальйону. Ось. Ну, мені подобається дуже. Мені важко, коли я приїжджаю в місто і, ну, в цивільному житті важче.
Важче?
Важче, да.
Доводилось вже рятувати?
Да, доводилось. Ну, нічого такого критичного не було. Тобто були люди, на австрійки були важкі люди, але вони стабільні, тобто вони вже потрапляють туди стабільні. А на кейсі, це була моя перша ротація, ну, мені прям пощастило, мабуть, що були тут тільки легкі, там воспи і ось таке.
Угу.
Тобто не було такого, щоб момент життя було, от на австрійки були ампутації, і, ну, там специфіка роботи така, що ти, ну, там перев'язки робиш, тобто тобі щось прям терміново за...
Ампутація чи щось. Угу. Турнікети, щось таке робити, так.
Ні, там всі вже приїжджають, слава Богу, без турнікетів, вже після якихось певних хірургічних втручань, так чи інакше. От, тому там, да, критичного нема, але є важкі поранені, да. От.
А ви зараз в Києві знаходитеся, це ви зараз
Знаходжусь та в Києві, взагалі я з Дніпра, але живу в Києві, коли не на ротаціях, от, і скоро в мене день народження, а потім на...
принагідно, як завчасно вітаємо, якщо можна, звичайно.
<laughs> Дякую. А 15-го поїду на ротацію, на медевак, щось новеньке, це трохи інша штука, трохи відрізняється від кейса.
Ваша історія, знаєте, трошки мотивує дуже, надихає насправді, тому що ви достатньо юна ще і прийняли рішення повернутися в Україну, коли молодь вашого віку їде з України.
Я вважаю, що треба лишатися в Україні, треба навчатися. Мене мотивує, ну там, я не можу сказати, я люблю Україну, але, ну, в першу чергу для мене це люди, які пішли у військо і які теж хочуть, і мої друзі, і вони всі хочуть відпочити.
Це ваші друзі були, так?
І коли мої там, да, знайомі кажуть, я втомився на цивілки, друзі, ну хлопці реально працюють і треба вчитися, тренуватися і бути готовими підміняти, якщо що.
Ага, ви на заміну приїхали. Клас. Дуже, дуже вам дякую за ваш вибір. Він дуже крутий, дуже мотиваційний, велика молодець.
Дякую.
Спасибі вам, спасибі.
<laughs> Дякую.